Привіт! Це Віола. І це серія відео, в яких я читаю книжки вголос. Зараз перевіримо, чи я в ефірі. Так, я в ефірі. Чекайте. Я в ефірі. Усьо. В мене книжка, яку мені подарувала незнайома людина з інтернету. Називається вона «БОГ ЗАВЖДИ ПОДОРОЖУЄ ІНКОГНІТО». Ми продовжуємо, і сьогодні у нас частина 2. Наступного дня я прокинувся в ліжку, у теплому сухому ліжку. Промінь сонця пробирався крізь жалюзі. Я повернувся, щоб дотягтися до столика, не висовуючись зі зручного кокону ковдри. Намацав рукою візитівку чоловіка, яку поклав на столик перед тим, як лягти спати. «Приходь завтра об 11-й», – сказав він на прощання. Ів Дюбрей, авеню Анрі Мартен, 23, індекс, Париж, телефон. Я не знав, на що слід чекати, і почувався не надто впевненим. <clears throat> Я зателефонував Ванесі і попросив скасувати всі мої зустрічі на сьогодні. Я почувався не дуже добре та не знав, коли одужаю. Завершивши цю важку роботу, я пішов у душ і плескався там, поки не спустошив бойлер. Я винаймав двокімнатну квартиру на краю Монмартру. Помешкання було маленьким, а коштувало дорого, проте я милувався чудовим міським краєвидом. Коли в мене була депресія, я міг годинами сидіти на підвіконні, і погляд мій губився в обрії, у численній забудові серед пам'ятників. Я уявляв собі мільйони людей, які там жили, їхні історії, їхні заняття. Їх було так багато, що будь-якої години дня чи ночі багато хто працював, спав, кохався, помирав, сперечався, прокидався. Я зазначав момент і запитував себе, скільки людей саме цієї миті розсміялися, скільки розлучилися, зраділи, розплакалися, скільки померли або лягли спати, скільки розгнівалися. Я уявляв собі різноманітні емоції, які різні люди могли відчувати в один час тої самої миті.
Я орендував квартиру в літньої жіночки, мадам Бланшар, яка, на мою біду, мешкала у сусідній квартирі, просто піді мною. Уже 20 років вона вдовувала, але й досі носила траур. Як ревна католичка відвідувала службу кілька разів на тиждень. Я уявляв іноді, як вона стоїть навколішки в старій дерев'яній сповідальні церкви Сан-П'єр на Монмартрі, як вона шепоче сповідальнику крізь решітку, що лихословила напередодні. Можливо, вона також зізнавалася, як набридає мені. Щойно я зчиню найменший шум понад установлену норму, себто абсолютну тишу, вона піднімається та грюкає мені у двері. Я прочиняю двері і бачу її сердите обличчя, з яким вона виплескує неймовірні докори і вимоги поважати сусідів. На жаль, старість їй не позакладала вуха, і вона чула шум, наприклад, від черевика, який перекотився, чи надто різко поставленої на стіл склянки. Іноді здавалося, що вона видиралася на драбинку, прикладала стетоскопа до стелі та грізно, насупивши брови, чекала найменшого звукового порушення. Вона знехотя погодилася узяти мене на квартиру, пояснивши причину такої ласковості. Вона, мовляв, зазвичай не бере квартирантів іноземців, але американці звільнили її чоловіка під час Другої світової війни, тому вона зробить для мене виняток, але слід довести, що я того вартий. Годі й казати, що Одрі інколи не жила в мене. Ніколи не жила в мене. Я боявся, що агенти інквізиції увірвуться до нас у темних сутанах, сховаючи... Боже, <laughs> сьогодні щось з вимовою. Годі казати, що Одрі ніколи не жила в мене. Я боявся, що агенти інквізиції увірвуться до нас у темних сутанах, ховаючи обличчя в тіні капюшонів, підвісять голу Одрі під люстрою, зв'язавши їй руки й ноги, а язики полум'я почнуть лизати її тіло. Цього ранку я вийшов, не клацнувши дверима, і пролетів усі 5 поверхів. Ще ніколи мені не було так легко з моменту втрати Одрі. Об'єктивних причин почуватися краще не було. Нічого не змінилося в житті. Хіба що ось це. Хтось зацікавився мною, і хай би яким були його наміри, це було трохи бальзаму на душу. Звичайно, трохи щеміло в животі, відчуття досі знайоме мені за випадками, коли траплялося виступати публічно. Біля виходу я зіткнувся з Етьєном, жебраком нашого кварталу. Щоб зайти до будинку, слід було піднятися на ганок невеличкими східцями, на яких Етьєн полюбляв лежати. Мабуть, він мучив мадам Бланшар, яка мала розриватися між християнським милосердям та потребою абсолютного порядку. Цього ранку кудлатий Етьєн уже виліз із барлогу та грівся на сонці, зіпершись на стіну. «Хороша погода цього ранку», – кинув я йому мимохідь.
Іноді така погода трапляється, хлопчику, відповів він мені звичайним хриплим голосом. Я забіг у метро, і вигляд кислих фізіономій парижан, що їхали на роботу, як на ешафот, знову почав навівати на мене ту нудьгу, від якої я страждав напередодні. Я вийшов на станції Рю-де-ля-Памп і потрапив до елітного кварталу столиці. Одразу відчув разючий контраст між гидким смородом тьмяних коридорів метрополітену і свіжим повітрям зелені і вогнів цієї місцини. Мабуть, це було завдяки малій кількості автомобілів навкруги та Булонському лісу, що лежав поблизу. Авеню Анрі Мартен – дуже гарний проспект, обсаджений чудовими деревами в центрі та по краях, з розкішними кам'яними оздобленими будинками, побудованими за префекта Османа, з високими чорно-золотими різьбленими воротами. На вулиці було небагато людей, ішли елегантні дами, кудись бігли заклопотані чоловіки, деякі мешканці, вочевидь, зловживали пластикою, і визначити їхній вік було неможливо. У однієї з жінок обличчя чимось нагадувало Фантомаса. Я навіть замислився, що виграла людина, намагаючись позбутися відбитків прожитого часу, якщо стала схожою на інопланетянина. Влучно. <clears throat> Прийшов я дуже завчасно, тому вирішив поснідати в кав'ярні поблизу, що з нею пахло кавою та гарячими круасанами. Сів біля вікна і почав чекати. Офіціант, зважаючи на все, був не дуже зайнятий. Я махнув йому, але він удав, що не помітив. Зрештою, я покликав його, і він знехотя підійшов. Я замовив гарячого шоколаду і канапок і чекав на замовлення, розсіяно гортаючи часопис «Фігаро», який лежав на мармуровому журнальному столику. Мені принесли ароматний шоколад і канапки, і я куштував ті канапки зі свіжого смачного багету, зі смачним маслом, насолоджуючись унікальною атмосферою цієї паризької кав'ярні, розмовами, що точилися навколо, ароматами, яких не стрінеш в Америці. За півгодини я рухався вздовж авеню Анрі Мартен. Проспект був досить довгим, тому, ідучи, я розмірковував про того чоловіка. Хто такий цей Ів Дюбрей? Нащо йому та дивна угода? Чи й справді його наміри такі позитивні, як він стверджує? Поведінка його була неоднозначною, складно було йому довіряти. Тепер, коли йшов до нього, я навіть відчув певну тривогу. Я стежив за номерами, проходячи повз будинки, один кращий за один. Дійшов до номера 25. Наступний мав би бути його, але черга житлових будинків раптом обірвалася.
Густа зелень за огорожею ховала будівлю, тож я підійшов до воріт. 23-й номер не був житловий будинок. То був розкішний палац, геть особливий, величезний, зведений із каменю. Я витягнув візитівку і перевірив номер. Адреса була правильна. Що ж, вражає, тільки хіба ж це будинок? Я подзвонив. Увімкнулася невелика камера відеофону, і жіночий голос запросив мене увійти. Навпроти воріт відчинилися двері. Щойно я ступив кілька кроків, як до мене з гавкотом кинувся величезний чорний доберман із лютими очима та велетенськими іклами. Я вже налагодився тікати, аж тут останньої миті ланцюг натягнувся, трохи здавивши йому шию, і він зупинився за крок від мене, витягнувши лапи, гаркнувши так, що піна з зубів полетіла до моїх черевиків. Після цього він спокійно розвернувся, ніби мій скажений переляк удосталь задовільнив його. «Перепрошую за Сталіна», – сказав мені Дюбрей, коли ми нарешті зустрілися. Він огидно поводиться. Його кличуть Сталін, пробубонів я, потискаючи йому руку, водночас намагаючись урівноважити пульс. Ми випускаємо його лише вночі, тому вдень він намагається трохи розім'яти лапи, коли хтось навідується. Гості трохи лякаються, зате потім більше поважають. «Заходь, ходи за мною», – сказав він, проходячи попереду мене в простору вітальню, оздоблену мармуром, у якій його голос відбивався луною. Стеля була надзвичайно високою, а на стінах висіли гігантські полотна майстрів у старовинних золочених рамках. Дворецький у лівреї допоміг зняти і забрав мою куртку. Дюбрей попрямував до сходів, і я пішов за ним тими монументальними щаблями з білого каменю. Посередині висіла величезна люстра з підвісками із чорного кришталю, яка важила, мабуть, утричі більше за мене. На горі ми звернули в широкий коридор, стіни якого були вкриті гобеленами, і знову картини, і стародавні свічники. Мені здавалося, що я у королівському палаці. Дворецький крокував упевнено і говорив голосно, ніби я був за 10 метрів від нього. Його темний костюм контрастував зі срібною шевелюрою, неслухняні локони маяли. Біла сорочка з високим коміром, шовкова хустка. Він здавався дещо схожим на диригента оркестру, який виходить на сцену. Ходімо до мого кабінету, там зручніше. Гаразд. Саме зручність мені була вкрай потрібна в цьому надмірно розкішному місці, яке мало спонукати до довіри. Кабінет і справді був затишніший. Уздовж стін стояли книжкові шафи, заповнені книгами, здебільшого давніми.
Версальський паркет був укритий товстим перським килимом. Важкі темні червоні штори додавали приглушеності фарбам. Навпроти вікна стояв масивний стіл із червоного дерева, частково вкритий чорною шкірою із золоченими краями. На столі лежали стоси книжок, тек, а в центрі стояв грізний срібний різак для паперу, як знаряддя злочину, що його покинув убивця, квапливо тікаючи. Дюбрей запросив сісти в одне з великих коричневих шкіряних крісел біля столу. «Вип'єш що-небудь?» – спитав він, наливаючи собі склянку алкоголю. Кубики льоду затріщали, лускаючись. «Ні, дякую. Краще згодом». Він спокійно ковтнув, я ж очікував дізнатися, що зі мною буде далі. Отже, слухай, я пропоную таке. Сьогодні ти мені розповідатимеш про себе. Ти сказав, що в тебе повно проблем. Я хочу знати все. Не вдаватимемо із себе боязких цнотливих дівчаток, довіряй мені спокійно. Завваж, що за життя я чув уже вдосталь бридких речей, тому мені нема з чого дивуватися чи бути приголомшеним. Зі свого боку, будь ласка, можеш не шукати виправдань тому, що ти вчора збирався учинити. Я просто хочу почути твою особисту історію. Він замовк і знову ковтнув. Було щось непристойне в тому, щоб переповідати своє життя незнайомцю, розказувати щось більше за стандартні речі, робота, повсякденні стосунки, щоденна рутина. Мені було страшно довіряти йому, це було немов дати йому владу над собою. Але якоїсь миті я припинив ставити собі запитання. Я погодився звіритися, можливо, через те, що не відчував, що мене засуджують. Крім того, зізнаюсь, я ввійшов у гру. Зрештою, це досить приємно, переступивши поріг обережності, мати уважні вуха, які вислухають. Таке не часто трапляється. Відчувати, що хтось намагається тебе зрозуміти, осягнути плин твоїх думок, глибину душі. Прозорість несла вивільнення і навіть певним чином захоплювала. Я провів день у палаці, як я звик відтоді його називати. Дюбрей говорив мало і слухав надзвичайно уважно. Рідко коли трапляються люди, здатні так довго зберігати увагу. Лише через годину-дві нашої зустрічі нас перервала жінка років 40. Він представив мені її, Катрін, якій я цілком довіряю. Суха, з не надто охайно зачесаним чорнявим волоссям, погано вдягнена, мабуть, жіноче середовище сприймало її з презирством. Вона скидалася на доньку пані Бланшар, принаймні своєю гарячковістю.
Вона прийшла спитати думки Дюбрея стосовно якогось короткого тексту на аркуші паперу. Не знаю, про що там ішлося. Вона не могла бути його дружиною, надто холодно поводилася. Хто ж вона? Співробітниця? Асистентка? Наша бесіда, чи то пак мій монолог, тривала до обіду. На обід ми спустилися в сад. Не йметься віри, що в центрі Парижа ховається така краса. Катрін ішла з нами, а проте була не надто говірка. Зазначу, що Дюбрей знову вдався до діалогу, збільшив кількість запитань та відповідей, наче намагаючись надолужити мовчазність протягом зустрічі. Їжу подав служник, не той, що був уранці. Багатий та розкішний стиль Дюбрея контрастував зі стриманими манерами та одягом його працівників. Його відвертість надала мені впевненість, бо коли він мене тільки слухав, я все ж таки дивився на нього з тривогою, хоча й уважно. Ти не будеш проти, якщо Катрін лишиться з нами по обіді? Вона мої очі й вуха, а іноді мій мозок. Від неї в мене немає секретів. Досить відвертий спосіб повідомити мене, що їй усе буде розказано. Не маю жодних заперечень, збрехав я. Він запропонував прогулятися парком, щоб розім'яти ноги перед продовженням. Думаю, йому це було треба, щоб узагальнити сказане мною перед обідом. Потім ми зібралися втрьох у його кабінеті. Спершу мені було не дуже зручно, але Катрін була людиною того типу, про присутність якої швидко забуваєш. Коли ми втомилися від розповідей про моє карколомне життя, уже була майже 7 вечора. Катрін тихо щезла. «Я над усім цим маю подумати», – сказав Дюбрей замислено. «Тоді сконтактую з тобою, щоб сповістити про твоє перше завдання. Залиш свої координати». Перше завдання? Так, завдання, місію, як хочеш. Те, що ти робитимеш в очікуванні на подальші інструкції. Не впевнений, що остаточно розумію. Ти пережив ситуації, які тим чи іншим чином закарбувалися в тобі, спричинивши формування твого світогляду, твоєї манери поведінки, твоїх стосунків з іншими, емоцій. Як наслідок, те все не працює, якщо казати по правді. Якщо житимеш так і надалі, життя твоє буде нічогеньке. Отже, треба провести певні операції, щоб змінити його. Мені видалося на мить, що він і справді вимахує скальпелем, наготовлений робити операції та різати мені мозок просто зараз. Він провадив далі. Ми можемо говорити про це годинами, але з того не буде жодного зиску, якщо відхилити мету.
Якщо відхилити мету повідомити тобі причини твоїх негараздів. Але ти лишишся нещасним. Знаєш, коли комп'ютер погано працює, треба встановити програмне забезпечення, яке працює краще. Є одна прикрість – я не комп'ютер. У будь-якому разі ти зрозумів, про що я. Треба організуватися так, щоб ти пережив кілька ситуацій, отримав певний життєвий досвід, завдяки якому твій світогляд зміниться і ти зможеш перемогти страхи, сумніви та тривоги. А звідки я знаю, що ви хороший програміст? Ти ввійшов у гру, тому вже нема сенсу ставити запитання. Вони тільки живлять твої страхи, а їх уже і так багато, як я зрозумів. Якийсь час я стояв і мовчки дивився на нього, заглибившись у думки. Він витримав мій погляд без коментарів. Минуло кілька секунд, які мені видалися годинами. Зрештою, я перервав мовчання. Хто ви такий, пане Дюбрей? О, це ж те саме запитання, що я собі ставлю час від часу, сказав він, проводжаючи мене в коридор. Ходімо, я проведу тебе. Хто я? Хто я такий? Розмірковував він уголос, і його гучна голосина розлягалася широкими сходами. Окей. <clears throat> Частина 3. Тієї ночі мені наснився кошмар, страшний, як ніколи. Я ніби опинився в особливому готелі. Була ніч, Дюбрей також був там. Ми сиділи у великій дуже темній залі. Височенні стіни були чорні, як у карцері. Мерехтливе світло падало лише від свічок, що ширили запах талого воску. Дюбрей тримав у руці папірець і напружено дивився на мене. Подалі стояла Катрін у самій лише чорній сорочці та на високих підборах. Волосся її було зібране в кінський хвіст. У руках вона тримала величезний батіг, яким раз у раз била по підлозі, видаючи при цьому сиплий рик. Так кричить тенісист, котрий щойно пропустив м'яч. Не лишалося сумнівів у її жорстокості. Сталін ходив навколо відв'язаний і гавкав у такт ударам батога. Дюбрей невідривно дивився мені у вічі і з незворушністю людини, упевненої у власній усемогутності, та протягував аркуш паперу. Тримай, ось твоя місія. Я взяв папір тремтливою рукою та прихилився до свічок, щоб прочитати. Імена. Список імен з адресами. Що це? Ти мусиш їх убити. Усіх. Це твоя перша місія. Лише перша.
Батіг Катрін ляснув по підлозі дуже гучно, від чого собака безперервно люто загавкав. Але я не злочинець, я не хочу нікого вбивати. Це буде добре для тебе, відповів Дюбрей, чітко виокремлюючи кожне слово. Мене охопила паніка. Ноги трусилися, щелепа дрижала й не давала говорити. Але зовсім я не хочу, зовсім я не хочу. Тобі це потрібно, повір мені, сказав він спокусливим голоском. Ти ж розумієш, це все через твою історію. Щоб вийти з мороку, треба зануритися в морок. Не бійся. Я не можу, белькотів я, я не можу. У тебе немає вибору, тиснув він. Дюбрей пронизував мене поглядом і повільно наближався. Не підходьте, я хочу піти звідси. Надто пізно, ти не можеш. Пустіть. Я кинувся до великих дверей зали, вони були зачинені, я почав смикати їх щосили. Відчиніть, волав я, лупаючи кулаками по дверях. Відчиніть двері! Дюбрей повільно наближався до мене. Я повернувся спиною до дверей та схрестив руки. Ви не можете мене примусити, я нікого не вб'ю. Не забувай, ти зобов'язаний. А якщо я зніму із себе зобов'язання? Від мого запитання Дюбрей гучно розсміявся, і від того демонічного сміху в мене застигла кров. У чому річ? Чого вам так смішно? Якщо ти відмовишся від зобов'язань, скривившись, він повернувся до Катрін, яка подивилася на мене із жахливою посмішкою, гримасою, від якої мене ледь не знудило. Якщо ти відмовишся від зобов'язань, він говорив повільно, а вогні відбивалися на його обличчі диявольським світлом. Якщо ти відмовишся від зобов'язань, повторив він макіавелівським голосом, я впишу твоє ім'я до цього переліку і передам цей список іншому. Цієї миті я почув, як за спиною клацнув замок. Я повернувся, відчинив двері, відштовхнув прислужника і кинувся тікати. Голос Дюбрея переслідував мене, розлягався страшною луною коридорами та сходами. Ти зобов'язався, ти зобов'язався, зобов'язався! Я прокинувся, аж підстрибнувши, спітнілий та задиханий. Усвідомивши, що я вдома, оточений знайомими речами, я повернувся до реальності. Я розумів, що це був просто тривожний сон, але також цілком усвідомив, що дійсність може не надто відрізнятися від нічних пригод. Зрештою, я нічого не знав про Дюбрея та його справжні наміри. Я вписався в гру, не знаючи ні її правил, ні фіналу. Зрозуміло було лише те, що відмовитись я не можу. Такі були правила, і я був настільки дурний, що погодився.
Була 6:00. Я підвівся, повільно почав збиратися на роботу. Життя знову входило у свої права і треба було повертатися на робоче місце, хоча сама думка про повернення в це зміїне кодло неймовірно гнітила мене. Ванеса чекала на мою появу, щоб одразу ж, поки я йшов до свого кабінету, повідомити. Не знала, чи ти прийдеш чи ні, тому в очікуванні звістки від тебе не скасувала твоїх зустрічей на сьогодні. Мушу сказати, Фостері не надто зрадів твоїй учорашній відсутності, але я тебе прикрила, сказала йому, що в тебе голос був ледь живий і ти справді захворів. Не хочу хвалитися, але якби не я, він би ні за що тобі не повірив. Дякую, Ванесо, ти дуже допомогла. Ванеса обожнювала, коли видавалося нагода довести іншим свою незамінність. Якщо нагоди не було, вона її створювала. Насправді ж я ніколи не дізнаюся, чи Фостері взагалі помітив мою відсутність. Вона настільки потребувала визнання та вдячності, що цілком могла зіграти подвійну гру і піти отримати подяку від шефа за те, що доповіла про мою неправомірну відсутність. Я її через таке боявся, як чуми. <clears throat> Люк Фостері, начальник відділу найму фінансистів і бухгалтерів, був своєю чергою підзвітний Грегуарові Ларше, директору підрозділу рекрутингу в нашій компанії. Дункер Консалтинг, як європейський лідер у галузі людських ресурсів, мав два великих підрозділи – рекрутинг та освіта. За 2 місяці по моїй появі компанія Дункер Консалтинг вийшла на біржу. Від того факту наш президент набрався пихи, наче був лідером індексу САС-40, хоча фірма мала всього кілька сотень працівників на 3 країни. Першим же його рішенням після виходу компанії на біржу було придбання люксового автомобіля з шофером. Треба ж було використовувати чесно зароблені гроші. Другим рішенням було винайняти персонального охоронця, немов котування на паризькій фондовій біржі одразу перетворювало його на ціль для місцевого криміналітету. Охоронець у чорному костюмі й темних окулярах всюди ходив за ним, озираючись кругом і скоса дивлячись у бік уявних снайперів, які поховалися по дахах будівель. А от що дійсно різко змінилося наступного дня, так це звична поведінка у компанії. Відтепер очі кожного працівника були прикуті до блакитної лінії котувань акцій. Спочатку всі заходилися грати в цю гру, сповнені ентузіазму від спостереження постійного зростання, але потім на цій грі зациклилося все керівництво.
Компанія мала тепер щоквартально публікувати свої дані. Очевидно, що недостатньо високі показники спричинять падіння акцій. Начальство регулярно розповсюджувало заяви для преси, але дуже складно було невпинно мати добрі новини. Сенсації трапляються не щодня. До мене прийшли діти.